Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді зарядна станція від компанії Jackery. Жартую, не зарядна станція, а малесенький павербанк Jackery Explorer сто плюс. Виконаний у формі зарядної станції. Дуже цікавий і красивий. В комплект поставки у нас входить Type-C на Type-C кабель метрової довжини, інструкція користувача англійською мовою, а також ось такий перехідник з Type-C порта на D C вісімдесят на двадцять. Напевно, для сонячних станцій, сонячних панелей. Більшість тестів я роблю за допомогою ось такого Fnirsi F N B п'ятдесят вісім ю ес бі тестера. Він поставляється в такій коробці. Ось. Компактний, з гарним екраном і зручним функціоналом. Більшість функцій розберемо в цьому відео. Цей павербанк на огляд мені надав мій підписник Олег, величезна йому вдячність. Після огляду, звісно, поверну його власнику. Давайте подивимося ближче. Фронтальна панель, дисплей, кнопка, яка вмикає цей дисплей, кольоровий. Бачимо, що заряджений на сто відсотків, два Type-C роз'ємчика і ю ес бі A вісімнадцять ват максимум. Знизу у нас є чотири ніжки, а також детальні характеристики, можете ознайомитись, поставити на паузу. По боках пластикові вставки, це не гума, просто елементи дизайну. Купити Jackery по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо у розділ з зарядними станціями, обираємо виробника Jackery, а також скористаємося пошуком параметрів і відсортуємо по ємності менше п'ятисот ват. Підібрати знайшло три моделі і наш піддослідний Jackery Explorer. Можемо подивитися характеристики, тип акумулятора, потужність та інше. Додати в список бажаного, а також порівняти ціни. Бачимо, що найнижча ціна шість тисяч гривень. Вага дев'ятсот сімдесят чотири грами. Розміри сто двадцять шість з половиною, вісімдесят сім, вісімдесят три. За допомогою F N B п'ятдесят вісім перевіримо протоколи швидкої зарядки на першому Type-C роз'ємчику. Заходимо у відповідне меню, включаємо автодетекцію протоколів, Power Delivery сто п'ять ват, Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C до дванадцяти вольт, Huawei F C P, S C P, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль та чотири нуль. VOOC Dash Warp не підтримується, SuperVOOC також, і Pump Express немає. Давайте Type-C номер два відразу. Аналогічний набір протоколів. Type-A роз'єм. Apple п'ять вольт, Battery Charging, Samsung A F C дев'ять вольт, Huawei F C P дев'ять вольт, Quick Charge два нуль дванадцять вольт, три нуль дванадцять вольт.
Я б сказав, стандартний набір. Режим пі пі ес присутній в діапазоні напруг п'ять вольт двадцять один вольт з силою струму до п'яти ампер. Пульсації на максимальній потужності. дев'яносто сім ват знімаємо з павербанка і бачимо пульсації сто вісімдесят — сто вісімдесят вісім мілівольт. Вкладаємося в норму двох відсотків. Перевіряємо присутність наскрізної безшовної зарядки у даного девайса. Перед початком перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. А також доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Всі посилання будуть в описі відео. Знімаємо вісімдесят ват з нашого девайса. І що ми бачимо? Що тут от показано потужність, яка знімається. Output вісімдесят ват. Вона точно співпадає з потужністю нашого Д Б Ж. І бачимо, що в такому режимі станція пропрацює одну годину, одну цілу дві десятих години. Тепер давайте додамо зарядочку. Так, і що ми бачимо, що навантаження як працювало, так і працює, не вимкнулось, безшовний наскрізний режим присутній. І бачимо, що віддає павербанк вісімдесят ват, а на зарядку бере дев'яносто шість. Тобто він навіть буде заряджатися в такому режимі. Тепер давайте додамо потужності. дев'яносто вісім ват, дев'яносто вісім і два по показах нашого навантаження і сто ват по показах Jackery. І при цьому заряджається дев'яносто шість ват потужності. Дуже круто. Тепер зімітуємо те, що в нас пропало світло. Навантаження не перезавантажилось, все добре, світло з'явилося. І розпочалась зарядка. Безшовний наскрізний режим присутній, це величезний плюс цього девайсу. Jackery повністю заряджений, проводимо тест ємності. дев'яносто вісім ват знімаємо з девайса. Почали. Закінчився тест ємності, він тривав п'ятдесят чотири хвилини дев'ять секунд. Jackery віддав вісімдесят вісім цілих чотири десятих ватт годин ємності, що склало вісімдесят дев'ять відсотків від заявлених дев'яносто дев'ять цілих дві десятих ватт годин. Тепер відразу ставимо його на зарядочку. Бачимо нуль відсотків. Підключаємося зарядним пристроєм сто ваттним. Потужність зросла до п'ятдесяти восьми ват. І на дисплеї показано, що павербанк зарядиться за одну цілу вісім десятих годин.
Пройшла одна година сорок хвилин і Jackery зарядився за цей час на дев'яносто сім відсотків. Але чомусь потужність зарядки не перевищувала шістдесят ват. Можливо, через те, що я його поставив на зарядку відразу, відразу після розрядки, і він там був нагрітий, чи якась інша причина, але навіть година сорок – це дуже гарний показник. До висновків. Спочатку по тестеру. Я вже користуюся ним дуже тривалий час і кращого за даний прайс я не бачив. Ним можна заміряти напругу, силу струму, потужність. Також можна заміряти ємність якогось девайсу, визначити пульсації, а також автоматичні визначення протоколів швидкої зарядки. Тобто універсальний ю ес бі-тестер для тестування зарядок та павербанків. Посилання на нього буде в описі відео. Ну і Jackery. Мені сподобалась ця паверстанція, вона без проблем віддає сто ват потужності від ста відсотків до нуля, заряджається чомусь шістдесятьма ватами, напевно через те, що я її не дав охолонути. Е, ємність чесна, вісімдесят дев'ять відсотків від заявлених виробником віддається. І ще що я помітив, що у нас тут номінал акумуляторів три цілих дві десятих вольта. Це, е, натякає на те, що тут стоїть літій-залізофосфатний акумулятор. Комусь це дуже подобається, але, на мою думку, можна було би поставити і літій-іон, і в тих самих розмірах зробити трошки більшу ємність. Але дев'яносто дев'ять цілих дві десятих ватт годин – це, напевно, не просто так, а зроблено для того, щоб ви могли взяти цей девайс з собою у літак. І літій-залізофосфат, звісно, безпечніший і має набагато більшу кількість циклів заряду-розряду, тому тільки вам обирати, чи це плюс, чи мінус. Ем, безшовна наскрізна зарядка присутня, це дуже круто. Тобто цей девайс можна використовувати в якості Д Б Ж для ваших роутерів, оптичних перетворювачів та камер спостереження. Протоколи швидкої зарядки на достойному рівні, з пульсаціями все чудово. Одним словом, гарний девайс. Тільки хотілося б, звісно, щоб він коштував трішечки дешевше в наших умовах. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Я відкриваю збір на потужну зарядну станцію для одного з підрозділів вісімдесят шостого батальйону Т Р О з Хмельницького. Хлопці з квітня двадцять другого року на бойових виїздах. Зараз вони на Херсонському напрямку, і станція їм потрібна для того, щоб живити їхній РЕБ. І вони прислали мені призи для того, щоб мотивувати вас донатити. Це ось така хвостова частина від вісімдесят восьмої мін, здається мені, я не експерт. Також гільза від Мсти С, яку вони віджали у наших ворогів. І також ось така гільза від гаубиці три семірки, сто п'ятдесят п'ятий калібр, величезна, важка. Ось дивіться. І дуже-дуже крута. Від себе додаю ніж Ганзо, огляд на який був, а також пірометр, який у мене не забрали з попереднього огляду. Правила розіграшу дуже прості. Найбільший донатор обере собі приз, який йому до вподоби. Інших чотири приза будуть розіграні за допомогою рандомайзера від Монобанка. І один шанс виграти – це сто гривень. Тисячу гривень, десять шансів виграти у вас є. Тому донатьте і отримуйте свої призи, допомагайте силам оборони.